Мене звуть Віра Литвиненко, я мама бійця полку Азов, який загинув при обороні Маріуполя. Він служив батьківщині, починаючи з Революції Гідності. З п'ятнадцятого року він уже був, ще будучи студентом, але він вже пішов у військо захищати свій рідний Маріуполь. І з тих пір до останнього подиху він стояв на захисті батьківщини. Рік зберігання в київському крематорії. А далі урна з прахом мого сина стоїть у мене вдома в очікуванні цієї події. Дуже багато в нашій спільноті родин, які не мають тіл. І, можливо, з Маріуполя вони їх ніколи не отримають. Бо дуже багато родин знають моменти загибелі своїх рідних, або це бункери Азовсталі, або це в лодці спрацював Б К і було пряме влучання. Тобто шансів на те, що вони отримають тіла, дуже мало. І тут мусить бути кенотафи. Це єдине буде місто для рідних, щоб прийти на день народження, на день загибелі і вшанувати, зустрітись з побратимами, і буде місце для шани.